Камілуня!
Всем привет, вы на канале Karina kids show. Сегодня я мама будет делать мороженое сегодня.
Ми сьогодні були в магазині, хоча ще не час, ще прохолодно на вуличці, але ми купили вже морозиво.
Да. Ми вже його купляємо і зараз покажемо, скільки ми купили.
Так, давайте покажемо.
Ми купили чотири штучки, але різні.
Так.
Покажи свої.
Это мороженое.
Це Камілки.
Таке морозиво.
И завтра купили Деда мороженое с папой мне подарили.
Це Камілкине мороженое.
Покажи, яке. Таке морозиво. Ескімо. Далі.
Далі це моє мороженое.
Морозиво фісташкове.
Морозиво.
І...
І там є начинка.
О, фісташки.
Воно із шоколад. Я про жидку начинку.
Ммм, ням-ням-ням-ням.
А там Ясика Ясика.
Там зелена якась начинка, то джем. Там м, морозиво пломбір і зверху шоколадом вкрите.
А ще яке морозиво?
А ще два однакових.
Покажи.
Ось так.
А, лакомка шоколадна.
Два однакових.
Ммм, ням-ням-ням-ням-ням. Тримай. Ну що ж, ідемо їсти, дівчатка.
Камілка вже відкрила його.
А поки що.
Ставте лайки.
И подписывайся на канал Карина Кидс. Пока.
Пока-пока!
Пока.